Легенда "Квітка сну і мрій". Легенда розповідає, що богиня Флора створила мак, щоб хоч якось порадувати самотню і сумну ніч. Квітами, якими Флора прикрашала землю, були раді всі, і тільки одна ніч не раділа. Бродила вона, огорнувши чорною вуалю голову, намагалася було зірками та жучками-світлячками розсіяти морок, і все-таки люди не любили її. І ніч попросила Флору: "Подаруй мені такі квіти, щоб люди, побачивши їх, почали б любити мене". І тоді Флора подарувала їй маки, а стерегти їх змусила Морфея, бога сну. Коли Морфей хотів кого-небудь приспати, йому варто було тільки доторкнутися маком, і той засинав, заколисаний солодкими мріями. Навколо житла Морфея простягалися густі зарослі квітів маку, і в кожному з них спочивали легкі сни, які він посилав людям. Сни були найрізноманітніші, адже лише в одній тільки голівці маку майже тридцять тисяч дрібних насінин. Саме тому мак не залишився тільки квіткою мрій, він став ще й символом родючості.